Всім привіт! Ой! Всім привіт! Сьогодні знову смачний рецепт. Будемо щось смачненьке хрумкати. Зараз покажу.
Привіт, Мар'яна.
Привіт!
Сьогодні ми будемо з тобою готувати пісочне печиво. Е, просте та з полуничним джемом. Можна джем брати любий. Е, для цього нам потрібно цукор з ванільним цукром, е, яйце, е, м'ята для прикрас, е, цукрова пудра також, борошно з розпушувачем сіллю, вершкове масло кімнатної температури і е, наш джем. А також какао, це якщо ти захочеш зробити шоколадне печиво. Допоможеш? Тримай. Пішли. Для початку нам треба наше вершкове масло змішати з цукром. Всипай. Угу. Так, дивись, яка в нас консистенція вийшла. Зараз ми будемо потрошку додавати борошно. Знаєш, чому додають потрішки борошна?
Чому?
Тому що е, в нас борошно є різної е, клейковини. І тому кожне борошно може працювати по-різному. Навіть якщо в тебе перевірений рецепт, треба потро... ну, частинками. Якщо у вас вдома немає такого комбайну, ви можете або міксером це зробити, або просто руками власноруч вимішати тісто. Буде те ж саме. Так, дивись, наше тісто вже майже готове. Зараз ми його трішки довимішуємо в руках. Добре?
Угу.
Підемо. Можеш додати усе борошно в нашу чашу. Ні, можеш прям так взяти і висипати. Давай тобі трішки допоможу. Так, наше тісто вже готове. Можеш спробувати його.
Я м'якеньке.
Так, давай ми його переложимо на наш килимочок. Дивись, зараз ми з тобою скачаємо джгутик. Так, спробуй.
Начинка в цьому печиві може бути різна. Можна використовувати домашні джеми, але вони повинні бути трішечки, ну, вони повинні бути густі. А можна використовувати ще повидло. Можна використовувати різні крема, наприклад, згущений крем. З цим печивом можна фантазувати. Можна робити різні фігурки, можна робити на різні свята, там на Хеллоуін, на День Святого Миколая чи на Новий рік.
А я ще роблю квіточки, зірочки і ведмедики.
А ще можна зробити з какао. Для цього нам треба шматочок тіста, какао, його добре вимішати. Наше печиво ми будемо класти одразу в розігріту духовку при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Випікати ми будемо десять-дванадцять хвилин. За бажанням можна ще посипати наше печиво з тобою цукром. Будемо це робити?
Так.
Давай. Зараз е, наше печиво вже охололо, воно повністю холодне. Зараз ми будемо е, прикрашати його нашим джемом. За бажанням можна будь-яким іншим кремом. Ти ж вже працювала з мішком кондитерським? Знаєш як? Давай.
Цей рецепт дуже простий, але без допомоги дорослого його краще не робити, бо ми працюємо з пічкою, тому якщо ви хочете зробити сюрприз родичам, мамі, бабусі, то обов'язково під наглядом дорослих.
Ну що, сподобався вам наш рецепт? Всі встигли записати. Думаю, вдома ви зможете здивувати маму. Передаю слово колегам у студії, а мені вже час, буду смакувати.